Заходьте швидше, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня. Заходьте, будь ласка.
Ви запрошуєте мене?
Свідок, заходьте, будь ласка, ви не чуєте?
Зі збереженням всіх прав і свобод людини ви запрошуєте мене.
Ви не будете заходити, суд запрошує вас в якості свідка. Ви ж чекали в коридорі, чи ви не будете заходити?
Я, будь ласка, повторюю вас. Ви мене запрошуєте зі збереженням всіх прав і свобод людини?
Я не розумію, про що ви говорите. Заходьте, будь ласка, суд запрошує вас до зали суду в якості свідка.
Підтвердіть, будь ласка, чи ви запрошуєте мене, чи не запрошуєте мене. Я вас просто не розумію. Скажіть, будь ласка, я запрошую і я піду.
Пане Володимир, вас запрошують, вам зараз все пояснять, всі права роз'яснять. Ви пройдіть.
Представник, це той свідок, який ви запрошували в судове засідання.
Да. Так, ваша честь.
Свідок, заходьте, будь ласка, в зал.
Володимир, вам.
Я мужчина Володимир у статусі людини. Я вас повідомляю про те, що я знав, що мене сюди запрошують, але мене можуть обманювати. І я ж не знаю, я ж перепитую, ви запрошуєте сюди мене?
Хто вас може обманювати?
Зі збереженням всіх прав і свобод людини?
Запрошую? Так, так.
Все, дякую, заходжу.
Підніміться, будь ласка, пройдіть до трибуни. Свідок. Де присяга? Нейтральною собою. Прізвище, ім'я по батькові, свідок.
Присяга свідка.
Я не прізвище, ім'я по батькові. Я мужчина Володимир у статусі людини. І прошу до мене звертатися так і не інакше.
Надайте, будь ласка, свої документи.
Дякую. Прошу, будь ласка.
Що ви надаєте?
Документи свої надаю вам. Почитайте, будь ласка.
Так, документи, які посвідчують особу, будь ласка, я не розумію, що ви надали.
Я не є особа, я ж повідомляю, я мужчина у статусі людини.
Свідок, ви зараз в судовому засіданні.
Я не є свідок, я мужчина, будь ласка.
Суд, керуючись, зупиніться. Суд, керуючись нормами законодавства, вас просить надати документи, які посвідчують вашу особу. Це паспорт, посвідчення водія чи інші документи, які надають можливості суду встановити саме ваше прізвище, ім'я по батькові і пересвідчити, що саме цей свідок з'явився в судове засідання. Будь ласка, надайте документи суду.
Я ж вам надав документи, зачитайте, будь ласка, їх.
Які документи ви надали?
Ознайомтесь, будь ласка, з ними, вони у вас на столі лежать.
Свідок, ви зараз не робіть, будь ласка, концерт в судовому засіданні, того що ви прийшли в судове засідання, є порядок.
Я не свідок, я ж вам Так.
Що ви надали? Я не розумію, що це за документ.
Посвідчення живої людини.
Якої живої людини?
Я людина, згідно з загальної декларації з прав людини.
Зрозуміло, що ви людина. Я бачу, що ви людина.
Будь ласка, не перебивайте мене. Якщо ви питаєтесь мене зі мною спілкуватися, я вам пояснюю.
Я не буду так. Я не спілкуватися з вами зараз буду. Якщо вас сторона виявила бажання допитати вас в якості свідків, щоб суд допитав, тому я вас запитаю, чи є у вас документ, який посвідчує вашу особу?
У мене немає особи, моя повідомляє, згідно постанови Кабінету міністрів 578/5 від 4-го.
Якщо немає документа, я вас просто не буду допитувати. Я ще раз вас запитую, чи ви надаєте суду документ, який посвідчує вашу особу?
Я повідомляю вас ваше запитання.
Надаєте чи ні? Чітко запитую.
Будь ласка, ви перебиваєте мене.
Ми не наполягаємо на допиті.
Якщо не хочете, я сяду. Все. Далі, по-друге.
Присядьте, будь ласка, в судовому засіданні зараз проводиться судове засідання прослухання справи.
Так. Тобто ви відмовляєте мені у захисті моїх конституційних прав згідно 8 статті Конституції України.
Оскільки
Ви їх порушуєте. Тільки що ви мене запросили зі збереження всіх прав і свобод, без шкоди.
так, особа, оскільки ви не надали...
Я не особа, я людина, у статусі людини.
Викличіть, будь ласка, в судове засідання охорону.
Так. Будь ласка, кличте.
Оскільки ви не надали документи, які посвідчують вашу особу, суд не може допитати зараз особу, яка з'явилася в судове засідання, не надавши документів суду.
Особа в суд не являлася, являлася людина.
Все, зрозуміло.
Зрозуміли?
Зрозуміло.
Все, я вам повідомляю, що...
Зрозуміло.
Ні, ви мене перебиваєте. Ви порушуєте мої конституційні права, свободи, які ви порушуєте.
Зрозуміло, зупиніть. Я маю право в судовому засіданні керувати процесом.
Так, так.
Охорона, оскільки вам надавали документ особа, яка з'явилася в судове засідання?
Так, подивіться.
Який документ вам надавали? Це є документ, який ви, що там написано? Оскільки суду не надали документ, який посвідчує особу, будь ласка, будьте присутні в судовому засіданні, особа присядьте там на лавочку.
Особа не сідає, стає людина. Дякую.
Будь ласка.
Слідуючий свідок. Ми не наполягаємо на допиті такого свідка. Слідуючий.
Зачекайте хвилинку.
Тим більше, я ще перепрошую, оскільки ви мене не перебивайте, будь ласка, мене, того, що ви порушуєте мої конституційні права і свободи, я пояснюю вам наступним чином.
Присядьте, будь ласка, ви порушуєте порядок в судовому засіданні. Якщо ви будете порушувати порядок, суд вас... Так, суд видаляє з залу судового засідання особа, яка з'явилася і порушує порядок в судовому засіданні, заважає проводити процес суду.
Так.
Будь ласка, охорона, виведіть з залу судового засідання особу, яка нам заважає проводити судове засідання.
Шановний, ходіть, прийдемо, будь ласка.
Я не особа.
Оголошується перерва в судовому засіданні.
Я до вас кажу, шановний, ходіть, будь ласка.
Я вийду зараз.
Так, я повернуся в судове засідання, коли зможу працювати.
Я не заважаю, я стою, мовчу.
Секретар, повідомите мене.
Я мовчу, все, я нічого не говорю. Я стою.
Ну,
Я фіксую злочин проти себе.
я розумію, суддя зараз не повернеться.
Розумієте? Мене назвали особою. Я повідомив, що я мовчу, все. Мені повідомили, що збереження всіх прав свобод людини громадянина. Відповідно до загальної декларації з прав людини, в мене є права і свободи, захищені міжнародними договорами. Зокрема, Міжнародним пактом про громадянські і політичні права. Тільки що оця особа, яка себе назвала суддею, їх порушила. І я їх зараз фіксую. Розумієте чи ні? Я стою, мовчу, все, я більше говорити не буду, я буду просто стояти.
Розумію, просто суддя вже вийшов, вже немає нічого.
Я не є особа.
Я не кажу, що ви особа, я кажу, що вона.
Ну вона назвала мене особою, вона порушила мої права людини.
Ви ще не сказали, що вона особа.
Я не буду спорити, я просто мовчу. Все, я говорити більше не буду. Дякую.
Питання в тому, що засідання далі не буде проводитись, поки ви будете тут знаходитись.
Ну я не мішаю нікому.
Ну, ви не почули, що вам суддя сказав, я розумію.
Я вільний слухач, все. Ну, мене виганяють, виходить. Повідомте цій особі, що мене вона виганяє.
Що на вас особа, і ви кажете на суддю особа.
Я заважати не буду нікому. Я не особа, я людина, я ж вам повідомив ще раз. Так, я свої документи заберу, якщо вам не потрібні. Просто їх ігнорять. Дякую. Хай викликають поліцію, якщо я їй порушую права. В неї це її право. Я побачу, як мене будуть звідси виганяти, порушуючи права людини і громадянина. Відповідно до статті 8, права людини і громадянина захищаються у суді. Норми Конституції є нормами прямої дії. Я хочу побачити, як ця особа виконує норми Конституції або їх порушує. На паузу нажму.